Всім привіт! Салат! Готуємо салат, беремо чесничок, половинку і сразу ложимо в миску для запікання. Беремо ще грибочки, беру їх тут штучок шість у мене. Такі крупненькі, і ріжемо по-крупному, десь на шість частин один грибок. Це все ложимо у форму для запікання. Все тут уже дорізала, понятно, що звука нема, поэтому будемо так об'являть, так сказать. Ось, беремо один пер- перчик, перчинку і просто розділую. Поріжу її на чотири частини, щоб добре можна було потім зняти шкурку. Ну, я потім ще хвостик теж там е, обрізала і теж положила запікатися. Що ми тепер робимо? Беремо олію і нормально так олійкою, ну, я тут збризнула, повипендрювалася, ну, а ви можете олійкою просто полить, і все нормально. Сверху хорошо посолить треба. І ще треба що взяти, так это якісь травки. У мене був сушений базилік, у вас може бути щось інше. Це все беру на двісті градусів у духовку на п'ятнадцять хвилин. Беру червону цибулю, почистили і полукольцями. Тільки меленько так, щоб в салаті вона, ну, не дуже така ощущалась грубой. Все гарно порізала і відправила до миски. Паралельно поставила гарячу воду і довожу до кипіння. В миску тут отправила свій лучок сюда и сейчас добавляем уксуса. Сначала добавила одну столовую ложечку, но потом решила, что буде мало, добавлю дві. Не забуваємо додати трохи цукру. Добавила цілу столову ложку. Ну, воно, ви знаєте, не попортило, дало трохи засахариться, як то кажуть. І заливаю це все дело кипяточком. Отставляю на двадцять хвилин. Хорошо би було його зверху чимось накрити. Дальше приступаємо к зелені. В мене був пучок зелені, укроп і петрушка. Хорошо нарізаю, кончики отрізаємо, викидаємо. Це вже робимо ми соус, заготовку на соус. Паралельно в мене є горіхи грецькі, обичні. Тільки взяла горсть. Я думаю, що грецькі орехи є у всіх, але якщо немає, можете купити, можете не купляти, можете замінити арахісом. І отак порізала, тільки так меленько порубіть, щоб воно ж в салаті хорошо ощущалось. Це все уже у нас підготовлено. Чекаємо наших перчиків разом з грибочками. Так, ну що, достаємо.
Там не работав мікрофон, ну нічого. Фу. О. На все про все у мене ушло п'ятнадцять хвилин. Що роблю? Перчик достаю отдельно. Чесночок тоже достаю отдельно. Це сюди. Уже грибочки я вже откладаю на фіналіте. Сок, який виділився, нам треба буде ще для соусу. Отправте його там, де будемо перебивати. Що осталось? Сюда. Раз. Положили. Витяжка гудить, усе гудить. Ладно, не до того. Сюди можна зразу положити наш лучок. І тепер діло осталось за малим. Що сюди додаємо? Сюди ще додаємо отакий крем-чіз. Ну, крем-чіз, обичний вершковий сир. Но ви знаєте даже, з чим можна зробити? А я вам скажу, з чим можна зробити: з обичним плавленим сирком. Тільки його предварительно треба натерти на терке. Шукаю, шукаю, не можу знайти. Підперчить. Бо ми не перчили. Сюди ще трошки лимонного соку. Десь, ну, столова ложка, може навіть дві. І оцей чесночок, який в нас був і підпалений, оце сюди, прямо ми його все, оце м'ягеньке, оце все сюди покидаємо. Ой, яке хороше. Гаряче таке. Бачите? Можна ще було поставити, але він уже, уже все, він уже м'який. Почистіть його від цієї шалупи. І сюди. І тепер все підзбиваємо. Так, соус готов. Тепер приступаємо до нашого перчика. Хочете, і отсюда от шкурочку оцю прямо можете зняти. І буде перчик дуже такий ніжний-ніжний. Хорошо знімається, такий гарячий. Так, а тепер беру вже оцей перчик і нарізаю такими длинними якимись полосками. Хочете короткими. Я люблю так. І це дело тоже сюда. Раз и раз. Что сюда осталось? Осталось добавить орехи, тільки щепотку. И осталось добавить заправку. На соль, на перец и на вкус. Так, ну що, возьму так і наложу. Просто хочу спробувати. Це дуже смачно. І ми його зараз з'їмо. Реально класний салат. І дуже смачний. І цибулька чувствується, все чувствується. Всім до нових зустрічей. Пока-пока. Хто б подумав, таке сочетание хороше.